Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це розклад для, тільки для Чернівців. Ну, можливо, щось ще випаде там, то я трошки більше зроблю, тому що дуже багато хто з вас запитують про Чернівці. А, до речі, вчора забула сказати, що у нас збір, нагадую, сьогодні двадцять восьма бригада. Ось, ви знаєте, загиблим вже не потрібні ваші збори. Тільки вже на труну, вибачте, що так кажу. Тому допоможіть їм зібрати. Хлопці чекають. Вдячна всім, хто долучається. Не мені, а військовим. Там є відео під цим розкладом. Ось, в закріпленому коментарі є аж два відео. Будь ласка, подивіться ці відео. А ми дивимося. Чернівці. Що чекає Чернівці? дванадцятого липня була страшна атака на Чернівці. Дійсно. Не хочу нічого казати. Ось. Дивимося, що покажуть карти. Чи може Чернівці спати спокійно? Давайте так, пролітати буде, я бачу. Але спати спокійно ви можете. Пролітати буде. Ось ця карта говорить пролітати, залякувати. Тобто пролітати, можливо, страхати, збивати будуть, можливо, якщо буде щось. Але поки що от карти е, кажуть спокійно, можете спати спокійно. Ось якось так. Давайте тоді, чи мають рашисти на меті запускати саме на Чернівці, чи є в них такий план? Чи є в них такий план? Чернівці, Чернівецька область. Ну, тут плану я, ви знаєте, не бачу плану. Тут вони отримали, що хотіли. Тут немає плану саме на Чернівці. М-м. Це не план. Вони якось Чернівці, вони і раніше не чіп-, не чіпали, і тепер теж. Я ось тут докладу. Ем... Скоріше не мають вони плану. Скоріше не мають плану, мої дорогенькі. М-м. Скоріше ні. Не мають в планах вони. Це не є плани. Це не плани. Тут у них плани де-інде. І Чернівці якось теж складно для них. Ось. Так багато вони не мають. Їм територія Чернівців взагалі не цікава.
Ось якось, якось так в мене йде. Їм Чернівці не цікаві. Вони полетіло на Чернівці, тому що наші в ті дні не збивали. Хто бачив траєкторію, зараз я, можливо, вам покажу. Якщо я, ну, я не стопроцентно не видаляла. Зараз я подивлюся, в мене десь є. Дивіться траєкторію, зараз я вам покажу. Ой. Так, зараз покажу вам траєкторію. Бачите, воно летіло з Сум звідти, все звідти і на Чернівці летіло. Воно скільки міст пролетіло, щоб долетіти до Чернівців. Декілька шляхів тут було. Бачите? Ось звідти все летіло. Просто, щоб ви це бачили. Якось так. Тому це просто у нас не було на той момент зборів. Вони не мали і тоді на меті летіти на Чернівці. Воно летіло, бо тому що їх не збили. Розумієте? Ось так. Ну, скажімо так, можливо, мали на меті. До речі, хтось з придурочних, тому що це нормальна людина таке сказати не може, що Порошенко здав Чернівці. Порошенко був в Чернівцях, і він здав Чернівці. Люди добрі, у вас що, криша їде? До чого тут Порошенко? У мене єдине, коли я бачила, от почула, що Порошенко в Чернівцях, у мене йокнуло. Я відчула, щось після цього буде недобре. Він же ж приїжджає завжди. Якщо їде Порошенко, він приїжджає з подарунками. Завжди. І я пам'ятаю, що ті подарунки, які він привіз військовим, вони не взяли в нього. Ось, і він сказав, все, відправляємо на це. Не було в Чернівцях стопроцентово, наскільки я розумію, нічого не було. В Чернівцях немає ніяких конкретно складів. Саме Чернівці – це більш таке місто і не прикордонна зона. Вже якщо на то пішло, дивіться, не хочу спороти ніякої дурниці, але завжди, завжди на Буковину претендували румуни. Завжди. На захід України завжди претендували угорці. Ось. Вірніше, навіть не претендували, завжди хотілочки. Це їхні просто хотілочки. Хотіть не вредно. Тому що вони всі Ви знаєте, оце рашистська пропаганда розповсюджує, що зараз поділять Україну, Росії один кусок, з України нічого не лишиться, маленька губернія. Люди добрі, не вірте в ці басні, рашистські басні. Тому що е, всі європейські країни, які є в НАТО, які є в Євросоюзі, вони всі в Є С, вони всі попідписували документи. Це війна з Є С і з НАТО. Вони не будуть відбирати у нас території. Це рашистська пропаганда. Ви повинні це розуміти. Так, вони би хотіли, але не, не сама країна, а якісь прорашистські, е, скажімо так, перекінчики якісь, агенти якісь, які працюють на, Раш... на, на, на Росію, розумієте? Ось якось так. Тому я не бачу тут, пролітати буде, я не бачу сильних атак знову. Ні, це просто, це було, ну, скажімо так, давайте я подивлюсь, це була випадковість чи було сплановано так? Оце, що було дванадцятого липня. Давайте це подивимось. Ну, от мені теж цікаво були, бо я цього, я не дивилася це. Вибачайте, не дивилася, я ті дні ночами не спала. І тиск піднявся. Так. Дивимося. Це був на дванадцяте липня план такий у рашистів Чернівці бомбити, чи це така випадковість була? Був план, чи це була випадковість? Тому що просто пропустили. План. Ну, от плану не було. Випадково. Воно летить, лиш би летіти. От випадково. Просто випадково. Це не було плану. Ось, просто це пропустили, як я і сказала. Просто пропустили, туди в Україні не було зброї, не було чим збивати. Ось. І е, рашисти поміняли тактику. Вони, е, дивіться, цими кулеметами, чим збивають це все з землі, так? Воно, ну, максимально, здається, до вісімсот метрів. А вони е, почали літати до трьох кілометрів вверх і туди різко падати вниз. А це вже запізно збивати їх. Розумієте? Дуже-дуже, ну, небезпечно. Ось. А раніше, я пам'ятаю, в двадцять другому році по Чернівецькій області дуже багато збивали. Не долітало воно. Розумієте? Просто збивали раніше. А тепер це випадковість. Не було. Оця карта говорить, плану не було. Це було просто от по колісничій ми кинули на випадковість. Ось, випадково, бо воно пройшло. Воно було потужне, його не збили, і воно пройшло. Ось якось так. Ось якось так, мої дорогенькі.
А, дякую вам, мої дорогенькі Чернівці, тримайтеся. Всім, хто, ну, як би це сказав, постраждали, хто втратив рідних, всім співчуття, рідним, близьким. Мертвим вже не допоможеш, як мертвому припарка, їм слова наші не потрібні. Це для себе, це все для себе, для вас. Розумієте, ці всі прощання, це все, це все для людей, це не мертвим цього вже не потрібно. Шануйте людей, поки вони живі. Любіть їм, кажіть, що ви їх любите, обнімайте, зустрічайтеся, пишіть, лишній раз скажіть, що ви їх любите, обнімаєте, цілуєте, бо дуже важко, дуже важко це все. Ну, ви, ви все це знаєте, тому що на моєму каналі всі вже багато чого хто пережив. Гаразд, мої дорогенькі, не бачу я. Ось якось так. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!